Припиняє свою діяльність після 8 років роботи. Кризовий центр тимчасового проживання «Дім Мама», який знаходиться в селі Лука-Мелешківська, перестане працювати. Причиною закриття, як повідомляє засновниця, стали постійні борги. Заробітна плата найманим працівникам, комунальні платежі, податок на розкіш та інші витрати – це все суми, які зібрати центру наразі неможливо.
За весь час існування центру було врятовано 600 діток від дитячих будинків. Діток, які наразі щасливі поруч зі своїми матусями. Перших півроку центр існував виключно за рахунок моєї родини. Тоді було надзвичайно важко знайти однодумців. Іначе з часом у житті центру з'явилося багато небайдужих людей, але війна внесла свої корективи. Я розумію кожного, що наразі важливіше допомогти нашим воїнам, які боронять нашу країну. Тому мною й було прийнято таке рішення, важке рішення.
Як тільки центр покине остання сім'я, усі речі, меблі та техніку, які є у центрі, передадуть родинам, які цього потребують.